Головне про події двадцять шостого грудня. Підозрюваний у вбивстві Фаріон може отримати довічне. Літак над Грозним збили самі росіяни, а Путін планує вторгнутися в Естонію. Докладніше далі. Фігуранту у справі про вбивство відомої громадської діячки Ірини Фаріон змінили кваліфікацію злочину, повідомили у Нацполіції. Тепер його підозрюють в умисному вбивстві особи у зв'язку з виконанням нею громадського обов'язку з мотивів національної нетерпимості та у незаконному поводженні зі зброєю. Йому загрожує довічне позбавлення волі. Голосування за кандидатів до складу громадської антикорупційної ради при Міноборони зірване і переноситься, заявили у Міністерстві оборони України. Причиною цьому стали внутрішні технічні неполадки, зокрема нестабільна робота сайту та помилки в автентифікації користувачів. Російські окупанти атакували дроном «Камікадзе» центральний ринок Нікополя. Наразі відомо, що постраждали восьмеро людей, троє у важкому стані. У свою чергу повітряні сили Зе Ес У завдали високоточного удару по заводу, що виробляє паливо для балістичних ракет у місті Кам'янськ-Шахтинський Ростовської області Росії. Директору підприємства з Кривого Рогу, яке поставило військовим неякісні спальники на тридцять мільйонів гривень, повідомили про підозру у шахрайстві в особливо великих розмірах. Максимальне покарання – дванадцять років ув'язнення з конфіскацією майна. Документ про зняття з військового обліку не дає підстав для виїзду за кордон у період воєнного стану. Про це пише судово-юридична газета, посилаючись на рішення Верховного суду. Нідерланди планують виділити Україні ще шість мільярдів євро, заявив посол країни Алле Дорхаут. Нагадаємо, що Нідерланди вже спрямували Україні три мільярди вісімсот мільйонів євро. Литовське місто Каунас продовжило ще на рік можливість для українських біженців безкоштовно їздити у громадському транспорті. Про це пише литовський суспільний мовник ел ер те. Президент США Джо Байден після масованої атаки Росії на Різдво доручив Пентагону нарощувати постачання зброї в Україну. Про це йдеться у заяві Білого дому. Путін може спробувати захопити частину Естонії, зокрема місто Нарва, яке розташоване безпосередньо на кордоні з Росією. Про це пише видання «Політико». Нарва має стратегічне значення також через значну частину етнічних росіян серед населення. Причиною авіакатастрофи у Казахстані стала російська ракета, пише видання Євроньюз. За словами джерел в азербайджанському уряді, ракету випустили з зенітно-ракетного комплексу «Панцир-С» під час активності дронів над Грозним. Ракета вибухнула у повітрі, а її уламки зачепили літак. На Netflix вийшов другий сезон «Гри в кальмара», серіалу, який став найпопулярнішим за всю історію стримінгової платформи. Фінальний сезон, третій, вийде вже у двадцять п'ятому році. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.